Всім привіт! Всім вам миру Божого! Хочу з вами поділитися таким откровенням, хто така Божа сім'я. Ісус, коли був на землі, Він создав церковь, а Ісус Христос — це є Бог, який прийшов во плоті. І Він создав церковь, Він виучив учеників. Одних поставив апостолами, других поставив пророками. І коли його питали, де твоя сім'я? А Ісус, Він показав рукою на апостолів і сказав: це є моя сім'я, духовна сім'я. Вот. І хто приймає їх, той приймає і мене. Хто любить їх, той любить і мене. Тому Господь Бог, Він дав одну єдину книгу, це є Його Слово, це є Біблія. І Він дав це для кожної людини, для того, щоб кожна людина вона могла читати, вивчати і комусь, і з кимось ділитися цими откровеннями. Вот. І для того, щоб бути разом з Богом, в спілкуванні з Богом бути, общатися з Богом, знати Його характер. Вот. Так що сім'я Божа — це є ученики, ученики Ісуса Христа. І про це говорить Біблія в Новому Завіті. Тому Господь нам дає апостолів, пастирів і дає їм розуміння, дає їм мудрості, щоб вони народжували духовних дітей, і щоб і діти, вони теж мають такий самий розум, як і Христос. Вот. І діти Божі, вони йдуть і розповсюджують Його Слово, діляться ним з другими людьми. Вот. І церква, вона так і росте, знаючи істину, знаючи Слово Боже. І Господь говорить, що поклонятися, мої поклонники, вони будуть поклонятися в істині і в дусі. Тому що Господь Бог, Він є Дух Святий. І Він хоче, щоб не по плоті йому поклонялися. Ніякі ритуали, ніякі там обряди, нічого такого, ніякі свята. Тому що свято кожний день — це общення з Богом, я хочу сказати. І в кого нема живої церкви, пожалуйста, присоединяйтеся. Будемо разом вивчати Слово Боже.
І підписуйтесь на канали Юлія Станіслава Салтаненки. Це є мої наставники, мої пастирі, які влажують в мене знання Божі. Амінь.